У Луцьку презентували проєкт стратегії розвитку громади до 2030 року. Це документ, яким керуватиметься влада міста під час прийняття тих чи інших рішень. Окрім того, він зробить обласний центр привабливішим для інвестицій, адже міжнародні партнери охочіше вкладаються у ті міста, де така стратегія є. Проте мер Ігор Поліщук навіть не з'явився на обговорення проєкту стратегії. Про це йшлося безпосередньо під час презентації документа, на якій побували й журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». Якщо узагальнити, то громада має стати сучасним екополісом, який молодь обирає для навчання, самореалізації та відкриття бізнесу. Це має бути зростаючий економічний та культурний лідер північного заходу України. Представниця Ради Європи Дарина Соколова розповіла, що стратегію розробляли майже рік і для цього зробили колосальну роботу.
Ми хотіли, щоб саме цей документ став учасницьким, адже він визначає майбутнє громади на декілька років. Це соціально-економічний документ, на базі якого потім, власне, розвиватиметься активно, отримуватиме інвестиції громада Луцька. Тому ми, звичайно, працювали над тим, щоб було якісне соціологічне дослідження якості життя в Луцькій громаді.
Recording in progress.
Ми провели 12 учасницьких заходів з жителями та жительками для обговорення, власне, їх бачення по різним напрямкам життя громади.
Окрім того, вона додала, міська рада зобов'язалася слідкувати за тим, як цей документ виконуватимуть. Як зазначили присутні, стратегія розвитку – це довгострокова програма заходів, спрямованих на підвищення рівня життя населення громади. В процесі розробки було два види опитування громадської думки з понад 3000 осіб. Також організували 13 різних учасницьких заходів із 358 учасниками та соцопитування з понад 1000 респондентів. Експерти Ради Європи ж провели 15 особистих інтерв'ю із впливовими людьми з різних сфер. Загалом у проєкті стратегії виокремили 5 стратегічних цілей, зокрема: Луцька молодіжна громада, нова громада з історичним центром, сучасний екополіс, регіональний лідер, громада сучасності та інновацій. Зауважимо, що цей проєкт ще мають підтримати депутати під час засідання сесії міськради. Окрім того, вони матимуть змогу й внести свої пропозиції, якщо такі будуть. Зараз цей документ в теорії окреслює, куди має рухатись громада. Конкретніше про те, які заходи проводитимуть та що змінюватимуть, будуть говорити у вересні. Депутатка Ірина Колковська зазначила, що її здивували деякі цифри, коли вона повністю переглянула проєкт стратегії. З її слів, у документі пише, що в громаді проживає вдвічі більше жінок, ніж чоловіків. На думку обраниці, саме над виправленням цієї статистики треба працювати першочергово.
Або я неправильно зрозуміла, або там щось з цифрами не те. У нас в громаді зараз проживає жінок в два рази більше, ніж чоловіків?
Там такі цифри, якщо це відповідає тому, то от де нам треба працювати в контексті безпеки. І якраз оцей наш напрямок, який пов'язаний з молоддю стратегічний, а було опитування, де молодь зазначає, що вони не відчувають себе в безпеці.
Да-да. Це всі роки. Два рази. Два рази. Всі роки.
І, зокрема, це стан на вулицях, крадіжки, булінг, насильство сімейне.
Два рази. Всіх вікових категорій. Від 15 до 60.
Оці елементи були визначені як небезпечні, а елементи, які стосувалися зовнішніх загроз і ракетних ударів, вони не сприймаються населенням так жорстко.
Два рази.
І якщо говорити про оцей взаємозв'язок, щоб у нас була нормальна кількість чоловіків в громаді, і була народжуваність, і громада зростала, то треба залучати молодь. А молодь має відчувати себе в безпеці відповідно до тих індикаторів, які вони зазначили.
Вона додала, що підтримує проєкт у такому вигляді, бо ж він саме передбачає роботу у цьому напрямку. Проте підкреслила, що саме з цього і треба починати роботу. Очільник департаменту економічної політики Борис Смаль пояснив, що це статистичні дані за 2022 рік, й похибки бути не має, проте додатково це перевірить. Депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій поцікавилась іншим аспектом – співпрацею з іншими громадами. Вона зазначила, що межі між, наприклад, Боратинською та Луцькою громадами дуже тонкі, й подекуди люди думають, що належать до обласного центру, а юридично вони в іншій громаді. Це, на думку обраниці, стосується різних сфер – і бізнесу, і роботи, і транспорту.
В стратегії ви говорите про економічний розвиток, це що є дуже важливим. Але разом з тим хочеться розуміти, як буде це все втілюватись в життя. Біля нас є поряд громади, які є, ну, вони настільки впритик до Луцька, і забезпечення транспортом у нас є питання, і з тим, де наші люди працюють, лучани, на яких підприємствах. Сьогодні ви там пишете про те, що ви хочете розробляти логістичне сполучення, це розв'язка між цими, так само у нас є стратегічна дорога, так само з цими громадами має бути пов'язано. То як ми маємо це втілювати в життя? Чи ви вбачаєте в стратегії майбутньому об'єднання з цими громадами? Чи ви розглядали взагалі цей момент?
Експерт Ради Європи Олександр Солонтай зазначив, якщо буде так, що області будуть об'єднувати, Луцьк може претендувати бути новим центром. Та додав, що у Луцьку проведене природнє обрізання від сіл, які не належать до громади.
Всі ми розуміємо, що перспектива розвитку Луцька заключається у тому, щоб це був екополіс, щоб це було екологічне місто, яке поєднується з університетом, яке розвивалося по дружбі з природою. І не може бути так, що один берег річки в старому історичному центрі це Луцька громада, а інший берег ти кинув ці пішохідні місточки, які я сприймаю абсолютно хороша пропозиція, от, навіть якщо це на рівні кладок, бо якщо нема великих грошей. Але це прекрасна історія, і ти опиняєшся на території іншої громади, де є більший природний... Ну, це так не може бути. Всі ці три речі зашиті в стратегічну ціль регіональне лідерство. Ми не знаємо дату ревізії реформи.
Ми не знаємо дату перегляду адмінтериторіального устрою, а співпрацювати з цими громадами, налагоджувати з ними угоди про партнерство і про співпрацю із мешканцями треба вже. І хтось це може сприйняти в штики. Я вважаю про те, що ви прожили тільки етап творення об'єднаної громади один. І, на мою думку, все завершиться етапом номер 2 і кінцевим індикатором реалізації стратегічної цілі регіональне лідерство, якщо не буде обласної реформи, областей і так далі, конкретним індикатором має стати бажання мешканців приєднатися до Луцька цих автономних маленьких громад, що має засвідчуватися показниками соціологічних опитувань на рівні 80-90%.
Не забули й за очільника міста Ігоря Поліщука, бо ж, на жаль, той не з'явився на обговорення проєкту стратегії. Депутат міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход зауважив, що очільник міста теж мав би бути тут і брати активну участь у діалозі.
Щиро дякую представникам виконавчих органів влади, які взяли на себе цю ношу. Щиро дякую всім, хто долучився, вносив пропозиції. Ну і особливо Раді Європи, яка взяла на себе модерацію і десь фінансове забезпечення цього процесу. Я не розумію, яка роль ключової особи нашого міста, міського голови в цій стратегії. Його немає на сьогоднішньому заході, я не бачив його на інших публічних заходах. Чи він так само бачить пріоритети? Хотілося б більшого включення, щоб міський голова не був над процесом, а був в процесі. І ще одне, про що говорили мої колеги, включення громадськості в процес підготовки і в подальшому реалізації стратегії. Ну, на жаль, для мене не дуже прийнятна позиція, яку озвучила пані Ірина, що в нас є достатньо інструментів, де громадськість може висловитись і так далі. Я вважаю, що в такому процесі, як розробка та прийняття стратегії, влада має йти до громадськості, а не громадськість до влади.
Обранець запропонував виправити проблему із залученням людей до реалізації цього проєкту. Виправдовувати відсутність Ігоря Поліщука взялася його заступниця Ірина Чебелюк.
Якщо ми говоримо конкретно про те, що ви хотіли бачити тут міського голову, ну, він має право не приходити на цей захід. Він долучений був повністю до всіх інформаційно, він знав про ці процеси, які відбуваються. У нас в стратегії є і вступне слово міського голови.
Опісля усіх пропозицій та думок присутні резюмували: проєкт стратегії можна виносити на розгляд сесії міської ради. Окрім того, охочі до цього часу ще зможуть подати свої пропозиції. Депутат Михайло Наход за підсумками зустрічі зазначив.
Те, що в Луцьку з'явиться стратегія як комплексний документ, це надзвичайно добре, тому що наша команда громадянського руху «Свідомі» і я особисто останні 5 років постійно піднімали це питання, Підштовхували міського голову, публічно про це говорили. І з допомогою Ради Європи ми прийшли до того, що фактично за рік часу в місті Луцьку була розроблена стратегія. До її розробки долучилося дуже багато людей, пересічних людей, десь людей від бізнесу, від культури з різних сфер. І зараз ми перебуваємо на фінішному етапі її розробки. Це є великий плюс. І чому? Тому що всі міста Європейського Союзу претендують на інвестиції, а інвестують в ті громади, в яких є бачення самої громади, як вона хоче рухатись. І те, що Луцьк буде мати там за місяць-другий повноцінну стратегію, тільки покращить наш інвестиційний клімат, наше сприйняття міста на зовнішній арені.
Вкотре зауважимо, що проєкт стратегії розглядатимуть під час сесії міської ради. Опісля перейдуть на інший етап, визначатимуть конкретні завдання, які допоможуть безпосередньо стратегію реалізувати в життя. Але лишається питання, чи готовий мер Ігор Поліщук до впровадження стратегії розвитку громади, чи для нього стратегія лише формальність.